ВІДЕО номер два в серії моїх роликів про життя після втрати. Тема сьогоднішнього відео – наскільки смерть близькою людиною є травматичною подією для людської свідомості та організму. Одразу дам відповідь. Надзвичайно травматичною подією є втрата. Особливо в наших регіонах, в нашій місцевості, тому що в нас просто надзвичайний ритуал поховання, де люди одягають чорний одяг, скорблять, riдають, верещать та кричать на всі, на всю вулицю. Найближчих родичів загиблої людини тюкають та дьоргають різними питаннями, дільошками майна тощо. Тому ця вся подія усугубляється такими нашими традиціями. Так, якщо подивитися кудись на схід, наприклад, можемо побачити, що смерть набагато більше інтегрована в суспільство. Люди ставляться до неї інакше. Вони одягають одяг білого кольору, червоного кольору. Вони вірять в те, що душа людини переходить в на, на наступний рівень, так, в наступний світ. Наприклад, якщо почитати китайську, тибетську філософію, то для них смерть – це абсолютно нормальний черговий виток у житті душі. Вона переходить з одного світу в інший. Звісно, що неможливо порівняти смерть природню від старості зі смертями, з геноцидом, який коїться зараз на наших землях, коли вбивають молодих дітей, людей, хлопців і жінок. Але що я хотіла сказати тільки що оцим текстом, який я вам проговорила, це те, що для того, щоб легше пережити горе, має сенс звернутися до китайської, тібетської, індійської, можливо, якоїсь язичницької філософії, релігії, почитати, як вони ставилися до смерті. Так, це може допомогти. Зараз розглянемо з вами, як реагує наша психіка на таку травматичну подію, як втрата. Уявіть, будь ласка, що оце коло, коло з колами всередині, це ваша психіка. Вона поділяється на свідоме, підсвідоме та безсвідоме. Почнемо з вами з безсвідомого. За нього відповідає наш рептилоїдний з вами мозок, тобто це безумовні рефлекси. Як на природньому рівні ми можемо з вами фільтрувати їжу, наприклад, яку ми споживаємо, що є їстівним, що є неїстівним. Або наші з вами якісь безумовні рефлекси. Наприклад, коли ти торкаєшся чогось гарячого, ти тут же відсуваєш руку, тому що розумієш, що це тебе ранить. Переходимо до свідомого. Свідоме – це наш з вами холодний аналітичний разум, який ми використовуємо кожного дня для того, щоб вижити. Це наш з вами інтелект. І посерединці існує підсвідоме. Це наші з вами емоції, наше з вами, наше з вами бажання, які так само контролюються здебільшого свідомим. Тим ми відрізняємося від тварин, тим, що ми можемо свої бажання, емоції та рефлекси контролювати. Так?
Але така травматична подія, як втрата, вона провалюється із свідомого в підсвідоме. За рахунок того, що вона настільки шокуюча, що вона наче заморожує наш інтелект. Так людина, коли дізнається про втрату, вона завмирає. І це наносить дуже великий урон нашій з вами психіці. При переході наших емоцій з свідомого до підсвідомого вони стають неконтрольованими та наносять наступний урон на життя людини. Можуть початися депресія, нічні кошмари, які будуть жахати довгий час. Можна жити у відчутті жалю, у відчутті провини та сорому. І давайте зараз з вами уявимо, що наше життя до цієї події, боже, яка в мене брудна дошка, було ось таким намистом, так, з різними намистинками. Давайте уявимо, що ось ця намистинка була у нас з вами жовтою. Вона була про щастя та радість. А оця була червоною, вона була про любов. А оця була коричневою, вона була про надію та стабільність. А ось ця була якась там блакитна, вона була про дружбу, наприклад. Так, і багато різних емоцій було протягом життя. А коли сталася травмуюча подія, наше з вами намисто розсипалося, і всі намистинки з різнокольорових перетворилися на чорні. Так сильно шокувала, так сильно травмувала ця подія. І що потрібно робити нам з вами далі? Як же ж з цієї ситуації виходити? Нам потрібно кожну намистинку з вами знайти, по-перше. По-друге, її потрібно протерти, помити, відчистити. Якісь намистинки буде достатньо протерти, умовно кажучи, серветкою, а якісь потрібно буде чистити довше часу. Так, так виглядає терапевтична робота після втрати. Далі це намисто потрібно нам буде зібрати, додасться туди ще одна намистинка чорна, яка буде нам нагадувати про подію, яка сталася, про втрату. Але в кінечному результаті ми будемо мати знову ж таки різнокольорове намисто, яке буде нам підкреслювати про те, що життя різнобарвне, незважаючи на цю подію, яка ось тут висить цією чорною намистинкою, життя продовжується. Уникнути факту наявності чорної намистинки ми не можемо, легше нам буде її прийняти і сфокусувати свій фокус уваги на тому, що в житті було, є і буде стільки класних, цікавих, різнокольорових подій та емоцій. Ну що ж, я з вами прощаюся і до зустрічі у наступному відео, відео номер три, в якому я буду розповідати, коли варто звернутися до психолога після того, як ви стикнулися з втратою.